Ще ревніше молився. Друзі дорогі, давайте звернемо увагу на своє життя. Як робимо ми? Часто в нашому житті теж буває тривога. Ми за щось переживаємо. Чи слідуємо ми прикладу Ісуса Христа? Написано, находясь у великій тривозі, Він що робив? Ще ревніше молився. Чим більша була тривога, чим більша була, і так би сказати, невизначеність у його житті, тривога за майбутнє, то написано, тим він що робив? Більш ревніше молився. Знаєте, Христос ніде не написано, що ревніше молився, сильно кричав. Інакше, знаєте, той звук би розбудив і кого? Учнів. Написано, Христос молився так,